Привіт! Сьогодні трохи поговоримо про Німеччину, бо Польща не єдина країна, в яку виїхала велика кількість українців, а це понад дев'ятсот тисяч. До речі, в описі під відео залишаю вам посилання на інтерв'ю з українською біженкою, яка розповіла всю правду про переїзд в Німеччину.
На все про все було зібратися, їхали в невідомість, але дякувати Богу, німці. Потрібно вам мати обов'язково прописку, бо без прописки ви ніхто і ніщо.
Тому, хто збирається їхати саме в Німеччину, обов'язково подивіться дане відео. Сотні тисяч українців втекли від російської агресії до Німеччини. Українцям дають дозвіл на працю, але знайти хорошу роботу досить важко. А причини? І вони є. Чимало українців розмовляють кількома мовами, однак рідко саме німецькою. Багато українців зі сходу країни знають швидше російську, ніж англійську. Брак знань мови призводить до того, що кожен третій готовий погодитись на роботу нижчу за їхній рівень кваліфікації. Але виправити це можна, особливо якщо плануєте затриматись в Німеччині. В описі під відео залишаю вам посилання на те, як отримати направлення на інтеграційні курси, як зареєструватися та де знайти найближчі до вас курси німецької мови. Чимало українців мають вищу або професійну освіту, але проблема в тому, що іноземні дипломи не визнаються автоматично, а лише за складною процедурою. Але тут не все так плачевно, бо є роботи, які вимагають визнання дипломів, а є такі, що не вимагають. Наприклад, автомеханік, продавець, офіс-менеджер, перукар, програміст не вимагають формального визнання дипломів. Ну, але логічно, освіта, відповідно, має бути, просто ви її не будете підтверджувати. А от для галузі медицини і освіти необхідне підтвердження диплома. Лише після цього видається дозвіл на трудову діяльність. Перевірити, чи обов'язково вам підтверджувати свій іноземний диплом у Німеччині, можна на сайті, який я залишу в описі. Ще одна велика проблема – це невизначеність. Чимало українців хотіли повернутися на батьківщину, коли закінчиться війна. Однак у багатьох сферах роботи потребує, точніше, потребують тривалої адаптації і практичного навчання. І роботодавці не дуже хочуть брати на роботу і вчити людей, які не знають, як довго вони готові працювати. Отже, як іде українцю шукати роботу в Німеччині? Для того, щоб в Німеччині знайти роботу, перш за все необхідно зареєструватися у місцевому відомстві у справах іноземців та мати документ, що підтверджує дозвіл на перебування в Німеччині з позначкою про те, що дозволено і трудову діяльність. Достатньо вже попередньо тимчасового посвідчення. Зображення зараз бачите на екрані.
Але що робити, якщо немає документів? Для подання заявки потрібні свідоцтва про освіту та професійний досвід. Якщо документи залишились в Україні і немає можливості їх отримати, то у Німеччині біженцям можуть піти на зустріч. Заявнику запропонують довести свої професійні навички на практиці. Допустимо, перевірити компетенцію можуть, наприклад, попросивши зразки робіт, провівши іспит за професійними знаннями чи просто бесіду, розмову. Ну і, звісно, останнє, куди звертатися для консультації. Отримати інформацію щодо визнання кваліфікації і пошуку роботи можна в одному із місцевих відділень мережі IQ. І, звісно, посилання на це все в описах під відео. Якщо ви маєте проблему з пошуком роботи в Німеччині, є ще один комфортний перевірений варіант пошуку. Компанія «Перша віза» надає перевірені вакансії і в Німеччині. Потрібна допомога, в описі під відео є контакти, або просто обирайте зручний месенджер і напишіть нам. Наразі все. Дякую за увагу, ставте лайк і діліться цим відео з друзями.